Українці, нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. наші брати і сестри. Ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Всім привіт! Мене звати Юрій Балацький. А я Роман Краснобай. Разом ми гурт Балацький. «Балацький» – український інді поп-гурт. Знову пусті по стакани. Знову не здійснені плани. Знову веде своїм. Дебютні пісні гурту зібрали більше мільйона переглядів. На пісні гурту записано десятки каверів. Твої очі кольору неба, ти проше, хочеш мені щось на вухо. Твої очі кольору неба, і ти проше, поч мені щось на вухо. вуха. Начні готова рухатись далі. Не дать мої спроби не далі. Бачиш, звідки ти починав і де ти є зараз, тому це дуже радує. Іноді таке треба передивлятись, щоб не здаватись. Після початку повномасштабного вторгнення музиканти дали свій перший сольний концерт, на якому збирали кошти на допомогу ЗСУ, а також презентували свій дебютний альбом. Роман з Харкова да. і Юра з Вишнева. Знайомі, напевно, ми десь з 2011-гонадцятого 12, 12 -го року. 12 років, років разом граємо. Е, виникла ідея. Ну, Та Відразу. Ми з такою і познайомились. Мені Юра написав. Потрібен був барабанчик. На той час я Романа не знав. Ну так заочно. Я з ним е, грав в музичній школі. Отак і почалась наша. Да. Довга Друг, історія. Друзі, да, так? <смеш> ми грали е, в різних стилях: і рок, і панк-рок у 2014 році ми е, створили спільний гурт з Романом. Да. Е, він називався «Ми на Карті. Але саме гурт Балацький так і не було ще тоді. Ми просто так. грали, пробували, шукали стиль, шукали звук, ми вчились. На початку взагалі вокаліста не було. Типа, чуваки кажуть, треба співати. Я такий, окей, давайте буду співати. Не було басиста. Типа, давай. На, на басу бас сади. Бас. Я купив собі бас, почав грати на басу. Ну грай ні. Нічого. ти ж тільки що Гурт балацький почався е, з пісні потяг. І в 2021 році. Як швидкість нікотя. Занадто швидко я не можу зіткі ти Не даєш мені піти, а назву не вигадали ще. І я Якось експериментував там якось з нашими прізвищами: Краснобай, Валацький, Краснобай. Так, Валацький. Ну, в принципі, можна ба обіграти як Краснобай. Прізвище Романа, ну і Лацький мене додати у нас. Що цікаво, все починається з того, що Юра дає толчок. каже: я придумав куплет, і я там якусь партію накидав, і ми її починаємо розвивати. У цього чувака дуже хороша музична е чуйка. А я вмію писати 24 лютого. Мені зателефонував мій найкращий друг 5 ранку. Сказав, що почалось. До цього я е з дружиною е і тримісячним сином е зібрав. Тривожну валізу, не хотілося втікати, але е, вийшло так, що мені зателефонували, збирайся, сказали. І я зателефонував ще своєму знайомому. Кажу, у нас є одне місце в бусіку. Ти знайомий був я. Я відмовся, так. тому що залишився з сім'єю, і ми поїхали до бабусі з дідусем київській області. Куди їдемо? В Карпати їхали туди два дні. Був в Карпатах десь місяць, місяць-два, десь. А потім е, вирішив сім'ю перевести в Варшаву до батьків. Е, сам думаю, поїду в Хмільник. До бабусі зателефонував Роману. Yeah. Я в хмільник да, і він теж в хмільник приїхав. Ми ще в Хмільнику дивимося. Несеться дуже да, багато кожен лайків кожен день, коментів, просто по 100 все. відміток, якихось коментів, да, підписок. Да. А ми вже були відомі. Я такий дивлюсь і думаю, так треба збирати групу. Наш перший виступ відбувся в Октотавері 24 Липня на твої день народження. — А, да точно У мене було день народження, і ми вирішили зробити концерт. Ми одразу почали готуватись. Ми просто дали афішу на цьому хайпі. Ми думали, людей там прийде 50, може ну, 100 максимум мож, і робили вільний вхід, е так як всі гроші переходили на збройні сили. Ми зробили так, що той, хто хоче заплатити на вході, той і заплатить і переведе на банк. — скільки може. Нас вийшло десь зібрати та так, майже 20 тисяч. Були підрозділи, в яких служили наші знайомі, деяких вже нема. На жаль. І, і, і типа. Зараз я не, не можу зібратися. Секунду. Ну, загинув наш друг просто. Він був військовим і відразу пішов. Він був в теробороні спочатку вишневому, а потім, коли пішов контрнаступ на сході Ізюм. То він е, був е, задіяний там. На початку вересня він загинув. Після не побачу присвячена нашому другу. Пишаюсь тим, що в мене був такий друг. Я тебе обижена, побачу, я тебе обижена, побачу, я тебе обижена, побачу, я тебе обижена, побачу. В час е, повномасштабної війни ми випустили перший наш альбом. Який називається ти? Пісню Тремтиш. Ми написали восни 22-го року. Про те, як люди грають от в якісь психологічні ігри завжди: Що, «А тут я тобі не напишу, тут я тобі не позвоню, там ще щось. Але якщо ти не граєш в ці ігри, які грають люди, то ти не виграєш. Будеш сам. Не самотніми ночами ми сидимо тут назавжди, сидимо тут по-справжньому. На вікнах твій подих малює картини в нашій теплій квартирі. За вікном холодна осінь, нам не холодно ж зовсім. Я так хотів просто кохати, кохати тебе, без перебільшень без складнощі не входити в край без заплаканих аркушів, без вологих віршів. Ти так тримтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу це ти, що пробиває голос твій сьогодні не самотні ми ти так тримтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу це ти, що пробиває голос твій сьогодні не самотні ми Ті сьогодні так повно любові, іноді доходить до болю, іноді доходить до болю люблю, скільки помади витримає моє вікно. Картини і драми побачить воно. Я все замалюю червоним вином. Нам здається, що ми доросли, нам досі сняться однакові сни. В моїх словах немає одягу. Не відчувається тепла в твоєму подиху, нам здається, що ми доросли, нам досі сняться однакові сни, в моїх словах немає одягу, не відчувається тепла в твоєму подиху, ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу, Цю що пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу. Це те, що пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми, не самотні ми. О, ти так мало говориш, Юра взагалі написав всю лірику сам. У мене був холодний текст, я би швидко накидав куплети приспіви і просто поприбирав звідти слова паразити. Ось так вийшло. все. Ти так так мало мало Випустили в 21-му році, рік вона нікому не була потрібна, ця пісня. Але ми знаємо, як вона стала відомою, тому що якась дівчина в TikTok зробила якесь відео під цю пісню, а в неї було багато підписників. Напевно, її підписники почали підхоплювати. щастя простих речах, коли мій свети на <звітна> твоїх плечах бачу вогонь у твоїх, очах серце б'ється гучніше. Хоча <звітна> я пам'ятаю досі, як ти ходила, <звітна> боса, і тепло біло пості, такава десь о шості. Але якби пісня була не хороша, то я думаю, нічого б не вийшло. Більшість наших пісень це тематика кохання на відстані. Це те, що відгукується у мільйонів людей. Пісня «Ти — Сонце і сніг вийшла у вересні 22-го року. Ми її доволі довго писали, підбирали формат, підбирали звучання, бо вона для нас не в звичному звучанні представлена. Вона Теж е, про відносини. Але на відстані, теж на той час я не міг писати по-іншому. Е, дуже тяжко було, а треба було кудись дівати. Це те, що відбувається зі мною, це завжди важко. Не можу це передати словами, можу це передати в пісні. В котре збираю свій корабель, крізь шторми женусь за твоїм силуетом у цьому залізному морі. Зорі, ти мій берег, я твій океан, тепер мої каюти пусті, розмови німі, Коли поруч не ти, довкола пустелі червоні Нас вчив виживати на такій глибині, бо ти сонце ясні без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене валюся з ним, віддаю тобі останні зорі, ти сонце ясні без тебе мій океан, мертве море. Розтопила мене, валюся з ніг, вітаю тобі останні зори. Дякую Сніг, віддаю тобі останні зорі, ти, сонце, ясні, без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся, сніг, Віддаю тобі, останні зорі. Бажати хотілось би перемоги нам це в першу чергу, але щоб і люди робили для неї теж щось, коли типу, не просто чекали да, перемоги. Не чекали перемоги, типа ми зараз відсидимося, все буде нормально. Хочеться, щоб дружина повернулася вже з дитиною. Щоб я виховував сина, Далі. а то й не одного. А то й не одного. Так батьків хочеться побачити. Вони вже старенькі, а, трошки тому. і щоб українські сім'ї знову об'єднались, Всі повернулись в Україну з фронту за кордону і відсвяткували перемогу. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.